Ти зробила спостереження. Ти бачиш паттерн, і цей паттерн точно існує. Тобто ти не помилилась, ти не брешеш, ти дійсно побачила, що ось людина молода, вона може, ну, давай якийсь конкретний приклад, може вона хоче спати на вихідних. Ось ми звикли на вихідних працювати, а ось нова молода людина хоче поспати на вихідних. І таке саме спостереження робить інша людина і інша людина. Тобто це вже об'єктивно, це не тільки у тебе в голові, це в голові у трьох-чотирьох людей. Окей? Моя теза така: це недостатньо, щоб назвати це різницею поколінь. Тому що на цю різницю можуть впливати і інші речі. Що таке, знову ж таки, повертаємося до визначення, що таке покоління. Покоління – це означає, що коли люди, це не моя індивідуальна якась траєкторія, не моя індивідуальна особливість, це коли я вихований в такому середовищі, що, ну, у мене там світогляд так сформований. Да? Але ж люди можуть не хотіти спати, ну, працювати по вихідним із якихось інших причин. Це не обов'язково, що вони належать.
Тому що вони нормальні.
Тому що вони нормальні, наприклад. Тому що вони книжку там нову почитали, чи в інтернеті щось подивилися. І між людьми може бути дуже великий, ну, різниця вікова. Тобто, можливо, є людина, яка зараз вже доросла, вона там нашого віку, вона попрацювала все своє життя і прийшла до висновку, що по вихідним треба спати. І є молода людина, яка дуже молода, незріла, це її перший досвід, і вона теж вважає, що по вихідним треба спати. Ти ж не скажеш, що вони належать до одного покоління. Можливо, вони просто власно, там якось когнітивно, інтелектуально прийшли до цього рішення, просто тому, що вони дивилися по сторонам, тому що вони спілкувалися там з іншими людьми. Але це не обов'язково ознака того, що вони були прям соціалізовані, ось так виховані в одному середовищі.